Привіт всім, я Мішка. Спати можна тільки так. Віддай зуб, тебе й так багато. Такі вушка тільки у мене. Звідки вас так багато? Ви мої назавжди. Дивись, вони дивляться на нас. Думаєш, ти вища за мене? Ми разом назавжди, мій руденький. Думаєте, ми будемо спати? Я тебе нікому не віддам. Мамо, мені страшно. Хто перший з'їсть, той переміг. Я скучаю за вами. Дивись мені в вічі, вухатий. Не залишай мене ніколи. Я більший за вас, діти. Боротись можна тільки носиком. Тут п'ять пальців, бачиш? Люблю свого пухнастика. Братик, дай лапку. Я із другом іду до кінця. Ой, біда з моїми лапками. Чого дивишся на мене? Більше їсти не буду. Дивись, зуб зламався. Почекай іще, будь ласка. Давай будемо гратись. Я думаю, на сьогодні все.